Я вас вітаю з тим, що ви дійшли до останньої підготовчої теми перед безпосередньо вивченням граматики. Єй, окей, great. Так, ну я вас дійсно вітаю без стьобу, бо е, до цього були підготовчі теми попередні, а тепер ми з вами будемо переходити вже до дорослої граматики. З наступного заняття ми вже перейдемо до дорослої граматики, до того, щоб ви вже змогли е, засвоїти правила і мати поняття, як розповісти про себе в теперішньому часі. Це буде згодом, а зараз остання підготовча тема для того, щоб ви зрозуміли взагалі принцип побудови англійських речень. Для того, щоб вам було зрозуміло, навіщо кожна складова в англійському реченні, навіщо вона там стоїть, що вона в собі несе. Тож, давайте почнемо. І отже, тема називається «Загальне поняття про дієслово». Поїхали. Щоб вчити про дієслово в мові англійській, давайте згадаємо, що ж таке дієслово в мові українській. Отже, в українській мові дієслово в нас показує, що предмет робить, або що з ним відбувається, або якісь інші процеси. Що це означає? От, наприклад, я предмет. Я зараз що роблю? Говорю. Я зараз що роблю? Тримаю мікрофон біля рота, щоб вам було краще чутно. Бо взагалі я, коли пояснюю, я жестикулюю, артикулюю, машу руками, махаю руками. Але якщо я поцеплю мікрофон сюди на футболку, вам буде набагато гірше чутно. Я вже перевірив. Тому так. Що з предметом відбувається? Ну, наприклад, яйця варяться. Яйця не самі себе варять, їх варить хтось. Або посилка доставляється. Так, посилку, посилка не сама себе доставляє, її доставляє кур'єр. Ну, або інші процеси. Ну, там, типу, дощ іде, сонце світе, лампочка горить. От, тобто згадали, що таке дієслово в, англі... в українській мові. А що ж таке дієслово в мові англійській? Дієслова в англійській мові розподіляються на два вида. Це смислові і допоміжні. Давайте тепер поговоримо про кожен з видів дієслова окремо. Отже, смислові дієслова передають основний смисл речення, нашу головну думку. Так? Бо кожне речення, яке ми промовляємо або яке ми прописуємо, несе якусь інформацію. От саме смислові дієслова передають смисл цього речення, тобто те, про що ми думаємо, те, що ми хочемо сказати. Також смислові дієслова показують, що предмет робить або що з ним відбувається.
І мені здається, що це, ця частина означення здається нам якоюсь вже знайомому, знайомою. А справді тому, що от ми це означення бачили з вами в означенні для українського дієслова. Саме так. Українське дієслово і смислове дієслово в англійській мові – це умовно одне й те саме. Ми можемо їх прирівняти. Особливо ще й тому, що в англійській мові дієслова, ці смислові дієслова перекладаються. Умовно, go – ходити, run – бігати, eat – їсти, jump – стрибати, record – записувати і тому подібне. Вот. А ще в англійській мові є дієслова, яких немає в українській, а саме допоміжні дієслова. Допоміжні дієслова, як ми бачимо, не перекладаються, а тільки допомагають будувати речення. Ну і частково вони вказують на граматичний час. Що таке допоміжні дієслова? Ну, якщо ви колись вчили той самий Present Simple, вам казали, що в питальних реченнях на початок речення цього самого потрібно ставити do. От do в даному випадку це і є це саме допоміжне дієслово. Ну, безпосередньо про е, допоміжні дієслова в реченнях ми поговоримо вже в наступній темі, а зараз я хочу вам передати безпосередньо принцип побудови англійських речень. Тобто, ще раз, давайте закріпимо. Смислові дієслова в нас передають смисл, основну думку, а допоміжні не перекладаються, а тільки допомагають будувати речення. Щоб вам було простіше запам'ятати, я вам пропоную таку аналогію. А саме, давайте ми з вами приймемо, що смислові дієслова – це як цегла, а допоміжні дієслова – це як цемент. І ми хочемо з вами побудувати цегляну стіну. Ви бачите на картинці, або якщо ви вийдете на вулицю і походите по приватних будинках, або ну, біля приватних будинків, або е, біля старих багатоповерхових, ті, які з цегли, ви побачите, що так, цеглини заповнюють основний обсяг стіни. Так і смислові дієслова передають більше змісту в реченні. Навіть якщо ви взагалі ніколи не вчили англійську мову, а знаєте якісь окремі слова, то ви можете там сказати I eat, або I won't eat, I won't drink там tea, I want milk, там I not like milk, I not drink alcohol, for example. Вот, тобто якусь частину змісту ми можемо передати за допомогою смислових дієслів. Тобто ми можемо сказати, що цегла заповнює основний обсяг стіни, і отже, смислові дієслова передають основну частину змісту.
А навіщо ж нам потрібен цемент? Цемент у нас зв'язує цеглини і не дає їм просто розпастися, просто роз'їхатися. Правильно, бо ми ж не просто стіну викладаємо, тут же ще дах буде в будинку і тому подібне. Так от, цемент – це допоміжні дієслова. Цементу набагато менше в обсягу стіни. Так і допоміжних дієслів набагато менше в реченні. Зазвичай допоміжне дієслово – це таки одне слово. Ну, може бути два, може бути три, але це вже якісь виняткові такі обставини. Зазвичай допоміжне дієслово, воно одне в реченні, поміж багатьох інших слів. Але як цемент не дає нашим цеглинам роз'їхатися і стіні завалитися, так і допоміжні дієслова у нас зв'язують слова в англійське речення. Тобто давайте ми для себе приймемо, що смислові дієслова – це цегла, допоміжні дієслова – це цемент. Разом в парі вони утворюють, як цегла з цементом, стіну, міцну стіну, так і смислові допоміжні дієслова утворюють англійське речення. Запам'ятали? Окей. І ще одне правило, яким ми будемо послуговуватись для того, щоб перевіряти себе, чи правильно ми склали це саме англійське речення. А саме, ви бачите на екрані, що в англійській мові дієслово повинно стояти в кожному реченні. Що це означає? Ну, наприклад, в українській мові я можу сказати «я в кімнаті». Хто я, де в кімнаті? Як ви бачите, тут немає дієслова, немає дії. Незрозуміло, що я роблю. Я сиджу, я записую відео, я дивлюся у вікно, е, я лежу на дивані, я прибираю, я там, не знаю, е, розробляю якісь завдання, да, для своїх учнів. Проводжу урок. Просто я в кімнаті. Але ми розуміємо, що тут в українській мові якби пропущене дієслово. Ми можемо сказати в українській мові «я знаходжусь у кімнаті». Так от, в українській мові ми можемо поставити це дієслово «знаходжусь», а можемо його і пропустити. І зміст умовно не зміниться. А в англійській мові ми маємо це дієслово, ми змушені це дієслово поставити. Відповідно, буде I am in the room. Я знаходжусь у кімнаті. I am in the room. Це найпростіше речення. В інших реченнях будуть, ну, більш нам звичні дієслова типу go, run, sleep, eat, drive, cook, swim, order – замовляти, or wait – чекати. Але в англійському реченні дієслово має стояти завжди. Ну, це таке правило, яке ви можете для себе взяти для самоперевірки.
Добре, я вас вітаю, дійсно щиро вітаю. Це у нас було відео останнє з такої підготовчої частини. Наступні відео у нас вже будуть про теперішній час, про минулий, про майбутній. Тобто, в теперішньому часі ви можете розказати про себе, але так як я думаю, що ці відео будуть дивитись люди більше за кордону, які зараз проживають за кордоном, то ви зможете розказати про свій поточний досвід роботи. Минулий час, звісно, ви можете розповісти про свої вихідні, але е, ви можете розповісти і про свій попередній досвід роботи. А майбутній час, відповідно, так, це і для якихось майбутніх подій, але і про те, що би ви хотіли отримати. Тому я вас щиро вітаю, що ви дійшли до цієї, до цієї частини курсу. Далі буде цікавіше і па-па, до зустрічі!